РФ для комбінованого удару по Києву ніч на 24 квітня використала балістичні ракети КН-23 з КНДР разом із крилатими ракетами та дронами типу «Шахед-136». Про використання кількох КН-23 говорить результат аналізу уламків, про який Defense Express дізнався з власних джерел. Ця атака була частиною масованого далекобійного удару по Україні, в якій столиця була головним, але не єдиним напрямом атаки. Як повідомляє командування повітряних сил України, у прицілі ворога була Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Відповідно до звіту, ворог використав 11 балістичних ракет, які були запущені з пускових районів у Брянській, Воронезькій та Курській областях, з яких було збито 7 із 37 крилатих ракет Х-101, які були запущені з Ту-95МС, було збито 31 одиницю. З 12 крилатих ракет «Калібр» морського базування 6. Вдалося знешкодити всі 4 керовані ракети типу Х-59, Х-69, але жодної з 6 крилатих ракет з ОТРК «Іскандер». Також ворог використав 145 далекобійних дронів, з яких не було знешкоджено лише 13. З такої навали 68 було втрачено локаційно, а 64 шахеда збито. У мережі вже активно розповсюдилося відео з падінням КН-23 у житлову забудову столиці України, на якому також було видно ще одну хмару від вибуху. Маємо нагадати, що навіть у випадку підбиття балістичної ракети вона все одно падає. Якщо не було знищено бойову частину, то вона детонує на землі, наголошують в Defense Express. І також нагадую, що за даними, оголошеними Головним управлінням розвідки Міноборони, РФ провела додаткові роботи з КН-23 для досягнення найбільшої точності та надійності. Зокрема, минулі відомі спроби росіян їх використовувати у 50% випадків завершувалися тим, що вони розпадалися у повітря. Окрім того, відхилятися ракети від можливої цілі могли на дальність до 1,5 кілометра. Часом такі атаки завершувались падінням північно-корейських ракет далеко від будь-яких можливих цілей для ударів. Наприклад, 6 серпня 2024 року КН-23 впала на схід від Броварів, а 31 липня у ліс під Білою Церквою. Але тепер ті зміни, які були внесені у ракету російськими фахівцями, вочевидь дозволяють ворогу активніше застосовувати КН-23 для ударів по цілях типу житловий масив з метою терору та вбивства цивільного населення. Україна в ніч на 24 квітня пережила нову масштабну атаку Росії. У Києві внаслідок обстрілу загинули брат і сестра. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з президентом ПАР.
Сьогодні вранці наша країна пройшла через нову російську атаку, дуже масштабну, дуже. Більш ніж 200 повітряних цілей. Це ракети, в тому числі балістичні та ударні дрони. На жаль, на превеликий жаль, є руйнування, є втрати у нашій столиці, в інших наших містах.
Тоді глава держави наголосив, що внаслідок російського терору в Україні поранені понад 80 людей, є загиблі. Нині ж з'являється інформація оперативна, зокрема від ДСНС, про те, що ще двох загиблих дістали з-під завалів багатоповерхівки в Києві. Кількість жертв збільшилася до 10. Внаслідок атаки постраждали 90 осіб. Роботи досі тривають.
В Києві серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був 21 рік, дівчинці 19 років. І мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких людей. Зараз, коли я говорю, ще тривають рятувальні операції. Через цю російську атаку я вирішив скоротити програму візиту.
Але, як зазначив президент, в ПАР залишається міністр закордонних справ України, щоб проявити повагу і провести всі зустрічі, які планувалися. Росія має припинити обстріли України, що й буде демонстрацією її бажання щодо припинення вогню. Про це також сказав президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з президентом Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Він зазначив, що якщо Росія заявляє, що вона готова до припинення вогню, то їй необхідно зупиняти масовані удари по Україні. За його словами, в українців може луснути терпець. Він зазначив, що саме українці перебувають під ударами російських ракет. Президент України наголосив: терпець. Я не знаю, що у когось там відбувається всередині, але терпець не витримає саме в українців, розумієте? Бо ми під ударами. Ніхто більше. Я нікому цього не побажаю, але ми під ударами російських ракет. Зеленський додав, що вчора під час зустрічі з партнерами в Лондоні було питання номер один – як закінчити війну і зупинити Путіна.